Я не знаю, чи отримає перший джекпот за сьогодні наступний наш учасник, але я думаю, ви його радо підтримаєте у цій спробі. Федір Федько з міста Кам'янське!
Он тебе зарплату платит.
Вау! Такого ще не було, щоб мене прям так зустрічали на моєму ж заході. Це приємно!
Поїхали, поїхали, давай.
Марк Яворовський. Відповідь на твоє питання, як вигравати слеми.
Висадка триги.
Це потім.
Давайте спробуємо написати ідеальний вірш, який зайде абсолютно всім. Її очі, немов блакить, неба та незабудки, і так серце моє болить, бо я думаю кожну мить про кохану із тяжким смутком. І читати, короче, томно, ніби від цього кохання тобі залишились тільки снід та сифіліс. Хоча, ні, тут складні метафори, треба для впізнаваності глядачем додати простоти, щоб відчув, що він теж поет. Ось давайте вгадайте риму, коли я підніму руку. Ох, наскільки жорстока любов. Закипає від неї. А вона мені була, як крила. Ти брехала мені що?
Любила.
І зірвеш тупо нахуй усі овації глядачів, для яких солощаві навички псевдодекламації важливіші, ніж сутність віршів. Вибачаюся. Шумок! Але тебе запіздячать поети, бо у двадцять першому так не пишуть, треба більше метафор, ускладнень віршу, зробити подвійне дно і намагатися його не пробити, коли додаєш подвійні рими, блядь, заради рими. Паноптикум реальності, ідея мультивсесвіту, пан Бог вмикнув тираж постів, ідея буду в тексті. Тут читаю навмисне повільно, щоб ви встигли зрозуміти мене та охуїти. А може читати репчиком єдиний свій вда...
І це прифігіла.
А може читати репчиком єдиний свій вдалий текст, висадка тригеру в спаленій ниві поезії, Вени сімнадцять.
Та досить вже.
Та, блядь, що знову не проканає.
Нормально.
Давай!
А може хуйнуть верлібр, змішати віршоване із...
Я жую і тебе це спасає.
А може хуйнуть верлібр, змішати віршоване із прозовим? Да ні, ніхуя є не фіалка, не терція і, блядь, не Зоріна. А може хуйнуть верлібр з ускладненням, нагромадженням рими, читнуть як репчик, додати лірики, у анамнез, додати відсилок та виїбонів. Давай, покажи нам нарешті, на що ти ще здатний, нездаром містами лунає слава, що ти є піздатий організатор, та завтра про тебе забудуть, бо ти не пишеш пристойних текстів зі змістовно ускладнених сто п'ятдесят метафор та зашифрованих знаків, які розшифрує лише найближча тобі людина, яку ти давно кохаєш, яку ти як себе.
Знаєш.
Бо тебе неможливо любити, а вона неможливе дає. А може варто не думати, чи сподобається комусь чи ні, а може варто піти нахуй звідси, бо час добігає кінця, а ідеального тексту, блядь, не існує. Дякую!